Польська за дві хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали! Чи są świeże bułeczki? Są, są. Привіт усім! Сьогодні ми з вами поговоримо про слово «są», про яке ви мене запитували у одному з коментарів. Почнемо трішки здалеку, що таке є «są», що це за форма. Походить воно від слова «być», «бути», яке відмінюється так. Ja jestem, ty jesteś, on jest, my jesteśmy, wy jesteście і oni są. Тобто oni są перекладається українською як вони є. В чому полягає трудність? В тому, що українською мовою з речення ми будуємо так. Вони з України. Оце є в українській мові пропускається. Ми не кажемо вони є з України. Чому так? Тому що українське слово бути, як само і російське, в теперішньому часі відмінюється однаково. Я є, ти є, він є, ми є, вони є. Тобто нема е, сенсу використовувати. А в мові кожен елемент, кожне слово, воно має виконувати якусь функцію, так, щось приносити, якусь інформацію. Оскільки ось це є, нам нічого не дає, нам від нього ні холодно, ні тепло, то українці це слово пропускають. Так, бо починає діяти закон економії мови. В польській мові натомість слово «być» має кожна особа свою форму. Я jestem, а ти jesteś, а oni są. Відповідно, ми це są, чи jestem, чи jesteś повинні обов'язково у реченні давати. Тому українське речення «я з України» польською звучить «Jestem з України». Не можна і неправильно сказати просто «я з України». Тепер питання друге, яке, мабуть, у вас також виникає, хто вже вивчає польську. Чи можна казати «я jestem з України»? Можна, але поляк слово «я» опустить, тому що слово «jestem» вже вказує, що це є особа «я». Отак трошки треба по Шерлок Холмити, щоб розібратися з цією темою. Напишіть у коментарях, чи ви зрозуміли і чи корисно вам е, такий формат відео. Якщо так, то, як завжди, залиште сердечко і дайте знати, про що хочете, щоб розповіла вам далі. До побачення в наступному фільміку. Па-па!